Привіт всім! Сьогодні черговий день, ми знімаємо ціни на Луцькому авторинку, показуємо ціни, які є, які автомобілі коштують, які пробіги. В оголошенні до автомобілю є контакти продавців. Дзвоніть, кажіть, що бачили відео на каналі Це потрошки, хочемо оглянути ваш автомобіль, переглянути його. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео. Приємного перегляду. Продається Октавія сім в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передні, передні парктроніки, передні протитуманки дев'ятнадцятого року випуску, дизель два і нуль, пробіг двісті тридцять вісім, шістнадцять п'ятсот коштує, є телефон, дзвоніть, уточняйте деталі по автомобілю продавця. Продається А сім. Ну, в цьому відео лише Шкода Октавія А сім в кузові до рестайлу, після рестайлу п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, пробіг сто сімдесят дві тисячі, одинадцять вісімсот, телефони продавця є, Октавія А сім. Продається наступна А сім на легкосплавних дисках, передні протитуманки, автомобіль вісімнадцятого року випуску, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, два і нуль, пробіг двісті шістдесят вісім тисяч. Є телефон продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Далі наступний екземпляр, який продається. Шкода Октавія сім. Тут лише А сім, як я вже казав. чотирнадцятий рік, об'єм двигуна два і нуль, дизельний двигун, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч, дванадцять вісімсот вісімдесят коштує, і телефончик є. Людина, яка продає, яка вам дасть всю інформацію по даному автомобілю. А сьома біла, на легкосплавних дисках. В кузові, в кузові, ви бачите, це не універсал. Не універсал. Напишіть в коментарях, який це кузов. вісімнадцятий рік, тринадцять сто п'ятдесят, пробіг двісті двадцять три тисячі, дизель один і шість. Показую телефон продавця. Дзвоніть, пишіть, домовляйтесь про зустріч. Продається Passatик бе сім. У нас не універсал. Пишіть в коментарях, який це вид кузова.
Так, тринадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, дванадцять шістсот, два і нуль дизель. Є телефончик продавця, є історія інформації по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, світлий шкіряний салон. Здається, шкіряний, уточніть у продавця. Так, чорна А сім, складні електрозеркала, протитуманки, легкосплавні диски. Октавія дев'ятнадцять дев'ятсот коштує, пробіг сто п'ятдесят три тисячі, дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель. Автоматична коробка передач в даному автомобілі. Продається біла Октавія А сім. Так, дев'ятнадцятого року випуску, дванадцять дев'ятсот. Є телефони. один і шість дизель. Дзвоніть по телефонах до продавця. Уточнюйте деталі по автомобілю. Дві, бачите, дві Шкоди Октавії. Даже номер, бачите, сорок один двадцять один, сорок один двадцять два. Є підозра, що один той самий телефон. Дивимося. Порівнюйте. Хто дивиться уважно, порівнюйте. дванадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, Шкода Октавія. Дві Октавії, два не універсала продаються. В універсалі наступний екземпляр, який продається. Чекає свого покупця. вісімнадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять, чотирнадцять сімсот п'ятдесят. Є телефончик. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Скажіть, що вам дуже подобається ця машинка. Бачили її на YouTube каналі все потрошки. Продається Шкода Октавія. Вперше бачу на ринку таку модель Шкоди Октавії. Напишіть в коментарях, яка це модель. два і нуль дизель, автомат, двадцять перший рік, двадцять три вісімсот. Так, пробіг. Пробіг не вказаний. Покажу вам салон. Отак виглядає Шкода Октавія. Напишіть в коментарях, яка це модель Октавії.
Продається Шкода Октавія А сім на панорамному даху. Легкосплавні диски, передні протитуманки. чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, двісті сорок тисяч пробігу, десять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончик, сертифікат, сервіска. Сіра А сім продається за дванадцять двісті п'ятдесят. п'ятнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, дизель один і шість, телефончик продавця є. Дзвоніть, уточнюйте деталі по автомобілю у продавця. Далі дивимося в чорному кольорі. Продається А сім, складні дзеркала, передні протитуманки, передніх парктроніків я не бачу, є передні омивачі фар. дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, автомат коробка, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, датчики світла дощу, підігрів сидінь. Зупиніть відео на паузу, аби я не перечитував, не тратив свій і ваш час, а ви собі для себе вичитайте, що вас цікавить. Продається чорна Шкода Октавія А сім. Ціна тринадцять двісті п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, такий світлий салон, чотирнадцятий рік. Наступна машинка, яка продається сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок п'ять пробігу, тринадцять тисяч коштує, зимова гума на дисках. Додається, телефон продавця є. сімнадцятий рік, тринадцять тисяч. Наступні дві будуть стоять поряд, а сьомі не універсал, ліфтбек. Перша у нас дев'ятнадцятого року. Пробіг двісті три тисячі, телефончик є, ціни немає. А друга є ціна, зараз покажу. Отак виглядає автомобіль. Ціна її чотирнадцять п'ятсот, телефончик є, механіка. сімнадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу.
Біла Шкода Октавія, в кузові ліфтбек. Передній протитуманки є, передній парктронік. вісімнадцятий рік, два нуль дизель, механіка, пробіг двісті сорок чотири тисячі, п'ятнадцять чотириста дев'яносто коштує, телефон є. Дзвоніть, кого цікавить, телефон є продавця. Октавія сім, біла, на легкосплавних дисках, вісімнадцятого року, один і шість дизель, без підкрасів, двісті двадцять вісім пробігу, чотирнадцять дев'ятсот. І телефончик продавця є. Це дуже зручно.